15 років в'язниці із конфіскацією майна на Прикарпатті за державну зраду заочно засудили особистого охоронця ватажка так званої ДНР Олександра Захарченка. Бойовик із позивним “Дèсант” антиукраїнською діяльністю займався більше 10 років. Подробиці у сюжеті.
На бік ворога 34-річний чоловік перейшов більше 10 років тому, одразу після перших проросійських заворушень у Донецьку.
Бойовик із Донецька був безпосереднім учасником російської агресії, починаючи з 2014 року. На початку масових антиукраїнських заворушень на сході України він брав участь у так званому народному ополченні Донбасу, а восени 2014 року вступив до 2-ї окремої мотострілецької бригади народної міліції ДНР.
Згодом бойовик став охоронцем ватажка так званої ДНР Олександра Захарченка, якого ліквідували українські спецслужби.
Після провалу охорони глави ДНР він займався поповненням казни терористичного угруповання на посаді головного інспектора так званої митниці ДНР. На підставі зібраних СБУ доказів суд визнав бойовика винним за трьома статтями Кримінального кодексу: державна зрада, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
Зараз злочинець перебуває на непідконтрольних Україні територіях. Заочно його засудили до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна.